Доброго дня.
Добрий день, дядя.
У вас черга така, не можу до вас підійти запитати ціну, так? <laughs> Да. Підкажіть, будь ласка, сало скільки коштує?
300, 280, 250.
300, 280, 200.
Добре здоров'я.
Радий вас бачити.
І ми вас радо бачити.
Дуже, дуже приємно.
Де це ви так? Ховались від морозу?
Ховався від морозу, так, працюємо.
Ой, хорош.
До речі, друзі, овочі, фрукти зараз також ховаються від морозу, так?
Да, від морозу не можна.
Поспілкуємося. Добрий день. Зараз поки що йде обслуговування покупця. Ринок Юність. Друзі, зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Запитаємо, скільки коштують овочі, фрукти, соленості. Доброго дня!
Добре здоров'я.
Радий вас бачити.
І ми вас радо бачити.
Дуже, дуже приємно.
Де це ви так? Ховались від морозу?
Ховався від морозу, так, працюємо.
Ой, хорош.
До речі, друзі, овочі, фрукти зараз також ховаються від морозу, так?
Да, від морозу не можна виставляти його.
Так.
Потрошечку так виставили.
Так, до речі, взимку, друзі, хто думає, що овочі і фрукти – це не сезон, але саме взимку їх треба обов'язково їсти. Чому? Бо в холодну пору року організм втрачає вітаміни, імунітет слабшає.
Вітамінки треба.
Так, ми швидше хворіємо і втомлюємося, да.
Не банани їсти, а картошку. Морковку, капусточку.
Тому овочі, фрукти – це вітамін С, клітковина, енергія і нормальна робота кишечника.
Да.
Навіть квашена капуста, так, бурячок,
І капусту взагалі це на третьому місці капуста квашена. Да, бурячок, морковочка.
морква, так, яблука – це вже підтримка здоров'я. Тож хоч зима, хоч мороз, овочі та фрукти мають бути щодня.
Да.
Бережіть себе і свій імунітет.
Добре здоров'ячка і вам, хай теж тепло і добро вам буде.
Так, так. І підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Капуста, а то морковочка 150, да, капуста 120, огурчики 120, помідори 120, то, да, огурці зелені 150.
150, капусточка, 120, 120, томати 120, зелені 150, так, і це в нас баклажанчик.
Угу. Ну, морковочка, бурячок, да.
Баклажанчик 25 за 100 грам, капусточка 150, яблучка 150 квашені, ізюмчик, мак, чорнослив, так?
Баклажани 25 за 100 грам, да. Капусточка 150, яблучка 150 квашені. Ну, а це таке все. Це ізюмчик.
І сухофрукти. Обов'язково треба узварчик пити взимку.
Да.
Так.
Узварчик треба пити.
Друзі, підкажіть, будь ласка, скільки грушки?
120 за кілограм грушка.
120 за кілограм. Звичайно, цибульку їжте і часничок також треба їсти.
Цибулька по 40, картошка 40, цибулька і чесничок теж надо.
Скільки він коштує?
250 за кілограмчик.
250 гривень за кілограмчик.
А ну, пошли.
Що вам нагадує даний образ, так?
Да, стаканчик 20 гривень доріж.
Образ головного мозку, так?
Да.
Обов'язково треба горішки їсти.
Ну, він же ж і похожий на це, на головний.
Так, щоб ми були, щоб у нас працював добре мізок, щоб ми були розумними і здоровими при таких погодах, так.
При таких погодах, при такому всьому.
Що побажаєте нашим глядачам?
Да. Тільки здоров'я, тільки без тепла і добра. Я вже зараз стільки всього багато насобирала, що хто за що їм бажати. За
Бажати треба так, тепла, здоров'я.
тепла, здоров'я, щоб було все, і війна, щоб закінчилася.
Що актуально сьогодні? Так. Все, щиро дякую, гарного дня, будьте здорові, да, до побачення.
Да, добре здоров'ячка. Так, добре здоров'я.
Ось так, друзі, приємно поспілкувалися З нашим другом. А зараз перейдемо в рибний відділ, запитаємо, скільки коштує рибка. Друзі, тільки що підійшов до сала і відразу подивіться, який кусок мені запропонували попробувати. Зараз посмакую з великою радістю, бо це найсмачніший продукт в світі. Неймовірно смачно. До речі, друзі, оголошу, скільки зараз коштує в Америці сало українське. Так і називається українське сало. 1800 гривень на українські гривні. Кілограм ось такого звичайного, класичного українського сала з України. 1800 гривень. Ось так. Скільки у нас в Україні коштує сало?
300, 250.
300-250. І його насправді можна придбати скільки, скільки душа бажає.
Яке м'ясо красиве, 230, 220.
220, 230. Дивіться, яке гарнюче.
Биточок 240.
240 биточок, яке свіже.
Філейка красива 300, 280.
Скільки філеєчка? 300, 280. Можна ніжечку придбати.
Ніжечка 30 гривень, 30 гривень.
На супчик, на борщик. 30 гривень за одиницю, подивіться. А реберця, будь ласка.
250.
250. Супер. Українське сало — найсмачніший продукт в світі. Навіть в Америці ціниться на ціну золота. Ось так. Друзі, всім привіт! Ви на каналі КИЇВ У КАДРІ. Сьогодні ми на ринку Юність. Тут справжній київський вайб. Люди, ціни, свіжі продукти, живе спілкування.
Вона буде, коли буде й буде.
Покажу, що продають, скільки коштує, чим зараз живе звичайний Київ. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Ну що, поїхали? Бажаю всім приємного перегляду. Ринок Юність, великий асортимент рибної продукції. Добрий день. О, підкажіть, будь ласка, скільки короп свіжий коштує? 190 гривень, дивіться, друзі. Свіжий, навіть рухається. Ось так. А щучка, будь ласка? Судачок 280. 280 щучка. Свіженька, можна придбати стейком. Ось нарізана. Сомик 250, а стейк 350. Ось так, свіжачок, друзі. Приходьте, ринок Юність завжди дивує смачною продукцією. А що скажуть наші друзі з рибної продукції? Добрий день. Радий бачити вас. Не змерзли?
Не, нормально, уже сейчас нормально.
Уже сьогодні нормально, так?
Тепло, да.
Бо люди хвилювалися минулого разу. Ой, то, он той дуйчик був включений, хвилювалися, як ви пережили холод. Слава Богу, бачите, живий, здоровий. Дякую. Да, підкажіть, будь ласка, скільки червона рибка коштує?
750 такі кусочки.
750 це що у нас, форель?
Не, сьомга.
А, сьомга, так. 750, так. Це і корочка.
Судачка 450.
Судачок 450.
Це форелька 800.
Форелька 800 гривень, а це
Це білий амурчик 4, 350.
350 білий амурчик. Короп, будь ласка, підкажіть.
180.
180 гривень. Є зеркальний, є класичний, так? Так. А скільки голова?
20 гривень кілограм.
20 гривень на уху голова. І це в нас щука чи судак?
Ні, це судачок.
Судак, так? Скільки він?
Судак 280.
280 гривень. Рома на місці?
Да, десь гуляє.
Працює.
Да, працює.
Все, дякую, гарного дня, будьте здорові.
До побачення, приходьте.
До побачення, да, щасливо.
Не знімай. Ви хочете знімати?
Биточок 250, так?
250 да.
Так.
По 300.
По шию. 300 гривень. Лопатка.
240, м'ясо 250.
240, 250. Салко, будь ласка.
Сало вже по 300 гривень. 300.
300 гривень.
Да.
Так. Ось так, друзі, в 6 разів дешевше, ніж в Америці. В Америці 1800 гривень сало коштує. Сало українське 1800 гривень.
Ще черкаське.
І як вам така ціна? <laughs> Ось так. А таке салко, будь ласка.
150 3.
150 гривень. Воно тонесеньке, але свіже і смачне. Ось так, українське сало.
Смачне дуже.
На смак вражає, так?
Ну да.
<laughs> Да. Все, гарного дня, гарних продажів. Дякую. Добрий день. Хамса малосолена 240 гривень, сарделічка 150, креветочка 400 гривень, мольва без кістки сочна 220, м'ясо тріски 180, хек молоденький Аргентина 160 гривень, салаки по-шведськи пропозиції, тріска Нова Зеландія 220, форель без кісточки 270 гривень, форель лососєва Данія 280 гривень, сьомга філе 380 гривень, хребетик лосося 100 гривень. Можна придбати домашні пиріжки з повидлом 25 гривень, рис з м'ясом 25, капусточка 25, горох 25, картопелька 25. Завжди смачна свіжа продукція. Молочко, сметана, сир, творог. Хлібчик дарницький 49 гривень, гречаний 57, житньо-пшеничний 58, батон половинка 250 грам 28 гривень, ватрушка 28 гривень. Зараз завітаємо в критий ринок, поцікавимося цінами на сало, м'ясо. І залишайтеся на каналі, оголошу ціну, скільки 1 кілограм сала коштує в Америці.
Ми бачимо дуже смачні овочі, фрукти в критому ринку. Тому, будь ласка, друзі, обов'язково завітайте. Бананчик ми можемо придбати за 75 гривень, цибулька 25 гривень за кілограм, мандаринка 150, ківі, ням-ням, королівські смачні 159, солоденькі апельсини 150 гривень. І дійсно вони на вигляд дуже смачні і солодкі. Чері, у вашій увазі, 230 гривень. Імбірчик обов'язково треба додати в чай, він досить корисний. Чат GPT в допомогу, подивіться, що саме і як він впливає позитивно на організм. 30 гривень за 100 грам. Чорний принц 199 гривень, капусточка 220 і грибочок білий 110 гривень. Ось так. Зараз дізнаємося ціну м'ясних виробів. Ребра на дровах 320, домашня на дровах 250 гривень, краківська 195, паштет запечений 260, домашня куряча 340 гривень, шпондер на дровах 350, сало на дровах 260, корейська 340, бекончик 230 гривень. Навіть вже є спеціально відрізаний кусок для того, щоб посмакувати і прийняти рішення. Кури на дровах 240 гривень. Молочна продукція. Королевський 420, козиний Голландія 670, труфель Голландія 900 гривень, Маасдам Голландія 420, Гауда Голландія 420, сулугуні по-домашньому 235, до речі, смачний. Сметанковий 420, кантрі та ж сама ціна. Моцарелка 175, масло сливочне 82%, 300 гривень кілограм, фета 150. Також буженінка в пропозиції, ошийок на дровах, ковбаски, сервелат київський, вироби з молока. Ну і звичайно, для нашого друга-підписника з Японії кров'яночка з чесничком 200 гривень, печінкова ковбаска 220, домашня 300, кров'янка з м'ясом 200 гривень, друзі. Зараз завітаємо в м'ясний відділ. Поцікавимося, скільки коштує сало м'ясо.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує м'ясо, сало?
Мужчина гальошечка, дивіться, 130. Що?
130 гривень, так?
Такі обрізки шкурочки, такі, що на все вам. Поняли? По 30 гривень. Це що йде, то не йде. На 100 гривень. На все 100 гривень.
Дають смакувати сало. Реберця, сало різної товщини, з м'ясом, без м'яса. Ага. Коштує 270 гривень за кілограм. Будь ласка, приходьте, вибирайте. Зараз покупець замовила два вушка.
Не тверді є.
Запитує, чи тверді. Продавець відповідає, що м'якенькі. Замовили два вуха, сало. Ось така покупочка в Києві.
Ага.
Дуже смачне сало. Ось саме це тільки що посмакував.
Звичайно.
На бутерброди.
110 гривень. Не буде.
Я зазвичай сливочне масло, хлібчик і тоненький кусочок сала. І чай. Дуже смачно. Рекомендую. Все, гарного дня, гарних продажів вам. Дивіться, друзі, 570 грам. Продавець говорить пів кілограма, тобто 70 грам подарувала покупцеві. Ось так.
Друзі, одна із найпривітніших продавчинь в вкритому павільйоні на ринку Юність. Доброго дня! Радий вас бачити. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує м'ясо?
Дивіться, м'яско 230 гривень.
230 гривень.
Биточки 250.
250.
Салко гарне 300 гривень.
Подивіться, як воно гарно скручене, все упорядочено.
Гарні рулічки по 100 гривень.
Рулічка по 100 гривень, свіжачок. Тут кожного дня обновляється свіжий завіс, тому можна прийти і свіженьке м'ясо, сало придбати.
600 гривень.
А підкажіть, будь ласка, таке сало скільки коштує?
600 гривень.
600 гривень.
Да.
Да. Посмакую.
А зачем вы фотографируете?
Шичок 250, так тобі, але я можу двадцятку трохи скинути.
Доброго дня.
Добрий день, дядь.
У вас черга така, не можу до вас підійти запитати ціну, так?
Ви як вийшли?
<laughs> Да. Підкажіть, будь ласка, сало скільки коштує?
300, 280, 250.
300, 280, 250, так?
Те, що грубше 300.
А ніжка за одиницю?
50 гривень штучка.
50 гривень за одиницю.
Аляшка 150, ой, 120, 100.
120 за кілограм, так?
Да, 120, 100 приблизно.
За кілограм. Ага, так. А підкажіть, будь ласка, реберця.
Реберця 250.
250 гривень. Так, м'ясо.
М'ясо, ошийочок 280,
280 ошийок.
задня 220, 200, лопаточка так само.
220, 200. Ага, тут є маленька кісточка, так?
Немає, вирізано, кісточки немає.
А, серйозно? Друзі, подивіться, без кісточки 220 гривень, так? Ось так, свіжачок, приходьте, обов'язково вибирайте. Молодичка, а по яким дням ви стоїте?
Вівторок, четвер, п'ятниця та субота.
Вівторок, четвер, п'ятниця та субота. Прошу, приходьте, вибирайте. Гарного дня, гарних продажів.
Навзаєм.
Да, дякую. Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго друга. О, вітаю, вітаю. Поспілкуємося. Добрий день. Зараз поки що йде обслуговування покупця. Не будемо відволікати.
По 280.
Радий вас, добрий день, радий вас бачити. Друзі, маханчик, так, канинка, з салом без сала, ковбаска.
Як справа?
Це у нас старокиївська.
Стара Київ. Не будемо казати, як вона раніше називалася.
<laughs> Скільки вона коштує?
Ну, хоч десь 200 гривень паличка.
200 гривень буде десь паличка одна, так. А скажіть, будь ласка, от нашим підписникам цікаво, що ви особисто собі додому берете, наприклад, з ковбасних виробів або з молочних, там, сирної продукції?
Сири люблю всі.
Сири всі, ну а ковбасні вироби?
Сироєд люблю сири.
Які? Лікарську берете додому, так?
Беру і ровно беру, і овощанське м'ясо, да, сарделечка теж смачна.
І лікар. Ага. Серделічки. Друзі, ось так, ось дівчинка, яка продає, саме такі вироби бере додому.
Мама дуже обожнює у мене сарделечку і краківську.
Я думаю, що вона щось знає. Я вам рекомендую, візьміть лікарську Кременчук або лікарську Рівне, так, за 200 гривень. Буде досить смачно.
Да. Київ і дворянська дуже подобається.
Київ 350 і Дворянська вам також подобається.
Харків робить.
Так. Я зазвичай, коли приходжу на ринок, запитую, яку б ви для себе взяли.
Дуже смачна.
Мені коли продавець відповідає, так, я тоді дайте посмакувати або можна, не можна, так.
Ну, то, що самі собі беремо, да.
Друзі, домашня рублена 300 гривень, сало генеральське 260, сало по-венгерськи 250 гривень,
Добрий день.
Добре, дайте попробувати
Гарячу.
кров'яночка з печінкою 200 гривень.
мені.
Вам холодну, гарячу?
Ну, дайте у вас попробовать, бо я гарячу.
Ось тільки що кров'яночку придбали. Шостка 400 гривень, вапнярочка 380, мінігауда 350, кома сметанковий 420 гривень.
Аккуратно на гаряченьке розсипайте.
Давайте мне тут кусочек помочь.
Зараз дізнаємося ціни на овочі, фрукти. Будь ласка, хурма 130 гривень, мандаринка 120, гранатик 200, огірочки 250, 200, капусточка на салат 50 гривень, виноградик Молдова 120, хурма 270, лимончик пропозиції, ківі 150 гривень, грушка 150, 150, виноградик 250, 200, 120. Тут завжди свіжа продукція, обов'язково завітайте, придбайте вітамінки собі на зиму. Добрий день.
Добрий день.
Кишмиш ми бачимо 200 гривень, мандаринки 150, 120, грушка 150, яблучка 70 гривень, 60, 70. Ось така семириночка, пам'ятаю, в дитинстві дуже популярна була, батьки постійно її купляли, і ми, як діти, смакували.
То, що пом'якше, буде солодке, пом'якше.
Далі ми бачимо яблучка Гала Голден 60-70, Чемпіончик 60, Ліголь 60, Red Chief 80, Фуджі 70, Семириночка 60 гривень. Звичайно, що ціни різні на будь-який смак.
І на будь-який кошельок. Домашня картопелька ми бачимо по 30 гривень. Морква солодка 25, цибулька 20 гривень, капусточка 65, домашня 25, цвітна 220, брокколі 220, томати. Зелень пропозиції, грибочки, томати, імбірчик, перчик, мандаринки, банан, грушка. Бурячок на український борщ 25 гривень. Картопелька чернігівська 30 гривень за кілограм, дуже смачна. Також домашня картошка Гренада, дуже смачна, 30 гривень за кілограм. На ринку Юність можна посмакувати смаколики на будь-який смак, свіжачок. Доброго дня. Домашнє печиво 165 гривень. Сир вершки 195, цукерочки на будь-який смак. Саме в цьому місці завжди свіжа продукція. Наприклад, бджілка 270 тортик, наполеончик 200 гривень, еклерчик 20, 240. І можна попити дуже смачної кави, є кавоапарат. Ціна за американо 25 гривень. Тобто недорого. Якщо по Києву в середньому 70-50 гривень, то на ринку Юність можна випити за 25 гривень. Ось так, приходьте, завітайте, посмакуйте. Ось локація, будь ласка. На ринку Юність в критому павільйоні можна придбати смачне сало, м'ясо і придбати ось таку м'ясорубочку на барахолці, яка коштує 500 гривень. Стан відмінний. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!